Друзі, всіх вітаю! Сьогодні ми з вами поговоримо про українського відомого письменника, а саме Тарас Григорович Шевченко. Найвідоміший в усьому світі українець, один з багатьох найвідоміших в усьому світі українців. Тож, на підготовці до школи розглянемо з вами саме Тараса Григоровича Шевченка. Народився він в 1814 році в селі Моринцях. Це таке село у нас в Україні. Також він був з небагатої родини, Тарас Григорович Шевченко, але у його серці жила любов. Він любив природу і рідну батьківщину. Йому дуже подобалась українська культура і українське мистецтво. Багато віршів Тараса Григоровича Шевченка присвячені також українській природі, українським людям, побуту, звичаям. Тож, любі дітки, ви, пішовши до першого класу, будете знати нашого славетного героя Тараса Григоровича Шевченка. А також у нас ще багато відомих українців, але сьогодні, зокрема, про Тараса Шевченка. Наш славний Тарасе, ми тобі вдячні за те, що ти подарував нам красу своїх творів. Тож, дітки, багато дуже матеріалів є, які можна подивитися на Ютубі про Тараса Григоровича Шевченка. Але хочеться відзначити, що коли ви вже будете в першому класі, постійно будете зустрічатись з нашим видатним Тарасом Григоровичем Шевченком, з його творами, з його поезією. Тож, для вас, дітки, хочу сказати, що ми повинні пам'ятати нашого письменника і те, скільки він зробив для нас. Тож, будьте розумними, намагайтесь гарно вчитися і бажаю всім гарного дня!